Несамовитий плач матері, яка більше 6 місяців не могла проститися зі своєю кровинкою, розірвав центр міста у недільний ранок. Тут, 26 січня, в свою останню земну путь проводжали 42-річного Євгена Пасічника, який склав свою голову під Бахмутом улітку минулого року.
Він народився 8 березня 1982 року у нашому місті, у багатодітній родині. Неповну середню освіту здобув на базі школи номер 6. У шкільні роки захоплювався футболом і бігом. Був переможцем багатьох змагань. Змалечку Євген ріс самостійним і працелюбним. Він мав золоті руки і золоте серце. Допомагав з ремонтом оселі родичам і друзям. Нікому не відмовляв і завжди намагався все зробити на відмінно. Старанний, наполегливий, здібний, добрий, щирий, відкритий.
30 травня 2023-го Євгена призвали до війська. Після проходження військового вишколу він воював на Донецькому напрямку, зарекомендував себе хоробрим та відданим сином України, став авторитетом для побратимів.
Бойовим позивним обрав охотник, адже мисливство було ще одною його пристрастю. А добуті трофеї дивували багатьох. Вдома на хазяїна залишився чекати вірний пес Умка, з яким було пройдено багато-багато лісових стежок Шосткинщини.
Навесні минулого року Євген приїжджав у відпустку і мав нагоду обійняти рідних, поговорити з ними, заспокоїти, пообіцяти, що повернеться, а поки має захищати їх від ворога і підтримувати своїх побратимів, які вже стали для нього другою родиною.
Влітку 2024 року рідні отримали тривожну звістку. Солдат Євген Пасічник вирушив на бойове завдання та зник безвісті. За деякий час сім'я дізналася, що 1 липня 2024 року Євген Васильович Пасічник, навідник механізованого батальйону, загинув під час виконання військового завдання на території Бахмутського району Донецької області.
Про те, яким майбутній воїн був у дитинстві, згадала під час траурної церемонії Валентина Воронова, староста Гамаліївського старостату, де проживає родина мужнього захисника.
Завжди ввічливий до вчителів і завжди з величезною повагою ставився до своїх викладачів. Запам'ятався як допитливий, Уважний хлопчик. Одного разу він зайшов, коли це вже почалася війна. Я запам'ятала той день. Я запам'ятала оті світлі очі Євгенчика. І він на мене дивився і каже: Валентина Михайлівна, я піду туди, я піду туди. І він повторив ці слова разів 5, може. Надія Олексіївна, дорогенька ви наша, голубка ви наша сивочола, прийміть наші щирі співчуття вам, дорогенька ви наша. Хай Господь вас підтримає у вашій скорботі. Царство Небесне, вічний спокій рабу Божому Євгену.
Пекучий біль стискає серце, адже щодня з гирла війни приходять невтішні новини про загибель тих, хто мав жити, хто мав вести Україну до розквіту. Загибель Пасічника Євгена – непоправна втрата. Учительський колектив шостої школи згадує Євгена як доброго, веселого та життєрадісного учня. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого героя.
Євген Васильович Пасічник загинув, але пам'ять про цього безстрашного та непохитного оборонця буде жити у серцях тих, хто його знав, любив і поважав.
Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої країни. Євген загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу вітчизну від загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Євгена. Слава герою! Слава Україні!
Оберемками квітів і доземним уклоном подякували присутні воїну-земляку за його звитягу та волю до перемоги. Під безтямний плач матері та жалісну качу Євгена Пасічника провели дорогою слави та вічної пам'яті на його останній земний прихисток.
Залаєш ми в цю годину.